Вітаю в У-кварталі. Пам'ятаєте, в березні місяці ми взяли на себе досить амбітні плани збудувати вам в цьому році 1000 квартир. І зараз ми вже переходимо до першого етапу. 14 жовтня видаємо вам ключі від 650 квартир. Я хочу нагадати вам, якими здаються наші квартири. Закриті парадні під охороною і вимощений плиткою під'їзд. Тут жодного натяку на радянський парадних, до яких багато хто звик. Кожна квартира здається з максимальним оздобленням, а саме: підлога, лазерна стяжка по всій квартирі, стіни гіпсова, мультифінішна штукатурка під фінальне оздоблення, електрика, розведений мідний кабель по квартирі, зібраний електрощит з автоматикою, водопостачання, готові виводи до сантехнічних приладів у санвузлах та кухні. Автономне опалення, система включає двоконтурний газовий котел та радіатори, вікна Рехау, п'ятикамерний профіль, енергозберігаючий двокамерний тонований склопакет Solar та якісна фурнітура Вікхаус. Запрошуємо всіх до нашого затишного містечка. Дякуємо ЗСУ за можливість працювати.